Божі слова на кожен день. Праця, яку Єгова здійснив над ізраїльтянами, встановила серед людства земне місце походження Бога, яке також було священним місцем, де він був присутній. Він обмежив свою роботу народом Ізраїлю. Спочатку він не працював за межами Ізраїлю, а натомість вибирав людей, яких вважав придатними, щоб обмежити обсяг своєї роботи. Ізраїль – це місце, де Бог створив Адама і Єву. Із праху цього місця Єгова створив людину. Це місце стало основою для його праці на землі. Ізраїльтяни, які були нащадками Ноя, а також нащадками Адама, були людською основою роботи Єгови на землі. У цей час значення, мета і етапи роботи Єгови в Ізраїлі полягали в тому, щоб розпочати його роботу на всій землі, яка, маючи своїм центром Ізраїль, поступово поширилася на язичницькі народи. Це принцип, відповідно до якого він діє по всьому Всесвіту, і який полягає у тому, щоб установити модель, а потім розширювати її до тих пір, поки всі люди у Всесвіті не приймуть його Євангеліє. Перші ізраїльтяни були нащадками Ноя. Ці люди були наділені тільки диханням Єгови і розуміли достатньо, щоб піклуватися про основні життєві потреби. Але вони не знали, яким Богом був Єгова або його волю щодо людей, не кажучи вже про те, як вони повинні були шанувати Господа всього творіння. Що стосується того, чи існують правила і закони, яким потрібно підкорятися, або ж чи існує обов'язок, який створені істоти повинні виконувати для Творця, нащадки Адама нічого не знали про ці речі. Усе, що вони знали, це те, що чоловік повинен у поті чола працювати, щоб забезпечувати свою сім'ю, і що дружина повинна підкорятися своєму чоловікові і продовжувати людську расу, створену Єговою. Іншими словами, такі люди, у яких було тільки дихання Єгови і його життя, нічого не відали про те, як слідувати Божим законам або як задовольняти Господа всього творіння.
Вони розуміли занадто мало. Тому, хоча в їхніх серцях не було нічого лукавого або оманливого, і між ними рідко виникали заздрість і розбрати, вони все ж не знали і не розуміли Єгову, Господа всього творіння. Ці предки людини знали тільки, що потрібно їсти речі Єгови і насолоджуватися речами Єгови, але вони не знали, що потрібно шанувати Єгову. Вони не знали, що Єгова був тим, кому вони повинні поклонятися, схиливши коліна. Тож як їх можна було назвати його створіннями? Якби це було так, хіба слова «Єгова, Господь усього творіння» і «Він створив людину для того, щоб людина могла проявляти його, прославляти його і представляти його», не були б вимовлені марно? Як могли люди, які не відчували благоговіння перед Єговою, стати свідченням Його слави? Як вони могли стати проявами Його слави? Хіба слова Єгови «Я створив людину за образом моїм» не стали б тоді зброєю в руках сатани, лукавого? Чи не стали б тоді ці слова знаком приниження для створення Єговою людини? Щоб завершити цей етап роботи, Єгова, створивши людство, не наставляв і не направляв їх від Адама до Ноя. Радше тільки після того, як потоп знищив світ, він формально почав вести ізраїльтян, які були нащадками Ноя, а також Адама. Його праця та твердження в Ізраїлі слугували для ведення всього народу Ізраїлю, коли вони жили своїм життям по всій землі Ізраїлю, тим самим показуючи людству, що Єгова був не тільки здатний вдихнути дихання в людину, щоб вона могла отримати від нього життя і постати з праху, як створена людська істота, але й те, що він міг також спопелити людство і проклясти людство, і використати свій жезл, щоб управляти людством. Так само вони побачили, що Єгова може направляти життя людини на землі, говорити й діяти серед людства відповідно до годин дня і ночі. Робота, яку він виконав, була лише для того, щоб його творіння могло знати, що людина походить із праху, зібраного ним, і більше того, що людина була створена ним.
Не тільки це, але і те, що він спочатку здійснив свою роботу в Ізраїлі, щоб інші народи і нації могли отримати Євангеліє Єгови від Ізраїлю, щоб усі створені істоти у Всесвіті могли шанувати Єгову і вважати його великим. Якби Єгова не почав свою роботу в Ізраїлі, а замість цього, створивши людство, дозволив йому жити безтурботним життям на землі, то в цьому випадку, в силу фізичної природи людини, вона ніколи не дізналася б, що саме Єгова створив людство, або що він є Господом усього творіння. Якби Єгова створив людину і помістив її на землю, а потім просто обтрусив би свої руки і пішов, замість того, щоб залишатися серед людей, щоб вести їх протягом певного періоду часу, тоді все людство повернулося б у небуття, навіть небо і земля, і вся незліченна кількість речей, створених ним, і все людство повернулися б у небуття, і, більше того, були би розтоптані сатаною. Таким чином, бажання Єгови про те, щоб на землі, тобто посеред його творіння, у нього було місце для стіп його ніг, святе місце зазнало б краху. І ось, після створення людства, щоб він міг залишатися серед них, щоб направляти їх у їхньому житті і говорити з ними з їхнього середовища, все це було для того, щоб здійснити його бажання і виконати його план. Праця, яку він звершив в Ізраїлі, призначалася тільки для виконання плану, який він склав до створення ним усього сущого. І тому його робота спершу серед ізраїльтян і створення ним усього сущого не суперечили одне одному, але були зроблені як заради його управління, його роботи, так і заради його слави, і були зроблені для того, щоб поглибити сенс створення ним людства. Він керував життям людства на землі впродовж двох тисяч років після Ноя, протягом яких він навчав людство розуміти, як шанувати Єгову, Господа всього творіння, як вести своє життя і як продовжувати жити, і, найголовніше, як діяти як свідок Єгови, виказувати йому послух і виявляти до нього повагу, навіть вихваляючи його музикою, як це робили Давид і його священники.